Європа і світ не знає історію Росії.
На Заході публіка радше е, вірить російським історикам. Надіюся, що Путін скоро переможе, все буде у вас добре. Війна показує, що всі ці історики не то, що не мали рації, а що вони були недобрими істориками. Критикувати Росію, Радянський Союз вважалося політично некоректно.
Доброго здоров'я, пані і панове. Я не думаю, що треба цю людину представляти. Ви її бачите. Ярослав Грицак, професор, взагалі людина яскрава, помітна, м'яко кажучи. Як в Радянському Союзі про науковців кажуть, заметний історик, видний, там були якісь градації такі.
Я чую іронію в вашому голосі.
Да, є, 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 да. Отже, ми будемо говорити про історію, безперечно, і почнемо ось з якої теми. І тема, мені здається, досить цікава. А, пане Ярославе, що ви би сказали на такі мої роздуми, з якими я впродовж півхвилини поділюся? Європа і світ не знає історію Росії. У мене завжди була така підозра, зараз моя доня вчиться в Берлінському університеті, і вона підтверджує, що знають історію Росії, скажімо, з сімнадцятого року, чи з дев'яносто першого року, чи з Горбачова. Але мені здається, я дуже поганий історик, але все ж таки, як колись закінчував Київський університет, якраз історичний факультет, а у мене враження, що витоки сьогоднішньої навіть війни, навіть цього, що зараз відбувається, вони триста років, чотириста років почалися, п'ятсот років. А про це ніхто не знає. Навіть, ну, про росіян не знав, в них брехлива історія. Українці, європейці не знають, що більшовизм виплеканий там, де він міг бути. Тобто є підвалини якісь, якась історична тяглість в протилежний бік туди-назад, ретроспективна така тяглість, що Росія є органічно приходить до сьогоднішнього дня через обставини сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот літньої давнини. І мені здається, що сучасні історики, і може в першу чергу, перепрошую, українські історики, які пам'ятають і знають російську мову, можуть розібратися, почали би вивчати реальну російську історію, без якої ця хвороба Всесвіту, хвороба земної кулі не може бути пояснена зараз. Тому що всі питають, хто такий містер Путін, хто такий це, чому вони почали? А вони почали, тому що національний характер, через національну історію, через Боголюбського, через створення абсолютної мона, абсолютної, абсолютизму, ще хер знає, перепрошую, коли. І мені здається, це завдання істориків і передовсім істориків пострадянського простору, може лати, литві, литовське, латишське, естонське, українське, може білоруське, може молдовське, може грузинське, мають допомогти світу прояснити, що сьогодення закладено було в історії Росії, справедливої, не тієї, яку росіяни розповсюджували, розповідаючи на всі боки, що ми великі, у нас от Катерина Друга, Петро Перший, вони всі прогресивні, а насправді це все, перепрошую, гівно. Чи ви не вваж...
Я не знаю, звідки почати відповідь на ваше питання, бо е,
Да, приблизно на дві, на, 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 на дві доби у вас відповідь може.
кажу так, що українські історики, литовські історики і польські історики писали, пишуть і будуть писати. Тільки що на Заході в них нема довіри, бо українські історики, чи польські історики, чи литовські історики зазначено вважають, що вони національ-, національні або, отже, націоналісти. Отже, вони перекручують історію, довіри до українських істориків, чи до польських, чи литовських дуже, не скажу, що немає, але дуже низька. На Заході публіка радше вірить російським історикам, нібито вони кращі, об'єктивніші, але тут не тільки тому, що російські історики, тому що західна історіографія в значній мірі формувалася і далі залишається під російсько-центричними схемами. На це різні причини. Після революції це тому, що дуже багато виїхало імміграції, знаєте, старої інтелігенції, таке всі інше, яка знайшла своє місце в кращих університетах Заходу, яка відтворила імперську схему. От. Головні підручники, ми знаємо, чи тексти щодо історії Росії робилися, власне, цими міграціями, міграційними істориками, і вони виховали ціле покоління. А після війни, після Другої світової війни, то був ще один елемент, тому що була холодна війна, була маккартизм, таке всі інше, і дуже багато з тих молодих людей, особливо лівих і лібералів, які не любили Маккарті чи, чи Америку, чи щось інше, любили Росію як, як, знаєте, таку певну альтернативу. І вони пробували нормалізувати російську історію. Зокрема, така школа ревізіоністів Шейлус і Фіцпатрік, яка пробувала сказати, що всі ті страхи, які розповідають про Росію, це неправда про Радянський Союз. Що навіть насправді Радянському Союзі, навіть за Сталіна можна було мати нормальне життя, що це все було перебільшено, таке всі інше. І воно дуже живуче. Я скажу тільки так особисто, на початку війни я дістав листа від свого старшого колеги, професора, американця, дуже симпатичної людини. Я його дуже люблю, поважаю, але лист був дуже один. Він сказав, що я дуже співчуваю тобі, розумієш, небезпеці, але надіюся, що Путін скоро переможе, все буде у вас добре.
Оце, так розумієте, це людина, яка є ліберал, лівак, звичайно, але розумієте, про що йдеться. Тобто, що зараз стається? Що війна робить? І це дуже важливо. Війна показує, що всі ці історики не то, що не мали рації, а що вони були недобрими істориками. І зараз, якщо до війни тяжко бути українським істориком, зараз буде дуже тяжко бути російським істориком. Тому що вся ця недовіра, яка до нас тепер пронесеться на вони. Тепер вони мають доказувати, що вони справді писали щось добре, щось інше. Я не кажу, що не було добрих російських істориків. Були. Були, скажімо, той самий неважний історик був Бердяєв, був Федотов, які писали, так, звичайно, що треба розуміти, що комунізм має російське коріння. Тільки, тільки в Росії він міг це робити. Не пробував це робити. Був на Заході, був Пайпс, Річард Пайпс, який весь час це писав. Хоча, до речі, мушу сказати, що Пайпс останні роки свого життя раптом став дуже пропутінським, що йому було дуже дивно, може, на старості років, знаєте. Але було. Але ці всі речі вважалися, знаєте, не були маргіналізовані, бо вважалося, що це, що це не добре, це не політично коректно. Критикувати Росію, Радянський Союз вважалося політично некоректно. Політично коректно було казати, що українці націоналісти і, знаєте, антисеміти, такі все інше. Я зараз, власне, вважаю, що вся ця, вся ця історія, ті історики, ті кафедри, які на зараз на Сході, на Заході, вибачте, в Америці, в, в Німеччині, в значній мірі інші, вони зараз вимагають, як би то сказати, деколонізації, тому що ми говоримо. Зараз нарешті повинні перестати писати головним чином про Росію і позитивно про Росію. Вони почали писати про ті всі народи більше, знаєте. Були випадки, були дуже приємні винятки, скажімо, от що не прийшла в мене книжка Андреаса Каппелера. А це людина оркестру, яка ціле життя писала про українську історію. От, але він був таких дуже набагато. Тобто це таке, знаєте, якби, якби таке загальна наша біда, яка зараз нарешті кінчається. Не останнє, що є загальна формула. <clears throat> Цю формулу колись виявив, скажімо, що сталося з поляками. Після поляки стало інакше писати після шістдесят дев'ятого року, після солідарності. Зараз українці так само починають писати після Майдану і після особливо тої війни. Формула дуже одна. Появляється хтось з молодших істориків, не українців, переважно з англомовного світу, який починає писати про Україну чи Польщу і відкриває світ, очі світу. Скажімо, в Америці, в Польщі це був Норман Девіс, в Україні це і Тімоті Снайдер. Тому що вони не є українцями, не є росіянами, вони починають говорити. Це дуже важливо. Я думаю, важливо, що ми маємо просто величезну знахідку, величезний, величезний, я не скажу, шанс, щастя, що маємо такого Снайдера, який зараз є топовий історик у світі, і який пише про Україну і пише дуже добре.
Пане Ярославе, а дивіться, а ми можемо розраховувати, ми, це я в першу чергу маю на увазі вас, а не себе.
А, що, що цю, цю, цю спробу, це намагання, цей шлях, цю каналізацію інтересу до України і інтересу до правдивої Росії, я, до речі, це ставлю на перше місце, а не Україну, саме інтересу до правдивої історії Росії можна якось організувати. Якийсь симпозіум десь, я не знаю, в Гарварді, в Оксфорді, у Львівському університеті, де-небудь, де зберуться люди і поставити на порядок денний. Давайте почнемо розвідки в глибину російської історії і нарешті напишемо дві, п'ять, десять, я не знаю, сто книг саме про російську історію правдиву, саме про те, як у них насправді було. Бо росіяни ще сто років про це, це не зроблять, бо вони люблять брехати. От якось, чи це можливо, чи просто ви думаєте, що плин життя сам допоможе, не треба нічого штучно створювати?
Дивіться, це можливо, тільки питання, питання, завжди питання дуже просте. Ресурси, ресурси, ще раз ресурси, ресурси інституції, хто це буде робити. В Америці видається дуже добрий журнал «Об імперію». За сама назва говорить, від імперії, геть від імперії. Це видання роблять молоді, ну вже не дуже молоді, середнього віку історики російські, ліберали, які вивчилися в Америці, пробували це в Росію і пробували зробити там нормальний журнал. В кінці їм вдалося, змусили звідти виїхати, виїхали сюди іноземними агентами. Зараз це Маріна Могильнер, наша, до речі, землячка, яка зараз є в Чикаго, і у нас своїм чоловіком Ілля Герасимов цей журнал далі видають. І це є найкращий журнал, який існує на нашому просторі. Він друкується англійською, російською мовою, там дуже багато українських авторів, литовських. Він робить дуже добру річ, знаєте, це все. Власне, під час війни почалася ця дискусія. Вони написали, ну що цим всім історикам, ну що, ви догралися? От ви пробували ціле життя нормалізувати російську історію. І тепер бачите, до чого ви, як настільки це виправдано, це ваша нормалізація. Ніяка не нормальна історія, вона дуже важлива. Просто що дуже важливо, що такий журнал, він дуже важливий, але не всі маргіналізовані. Ми, ми всі маргіналізовані. Не тільки, не тільки в сенсі, що ми десь там у Львові чи в Чикаго, в тому сенсі ресурсів дуже-дуже мало є. Зараз ми ведемо розмови про це, ставимо це питання, скажімо, німецько-українській комісії, ми зараз про це говоримо, що треба провести деколонізацію російських студій із Східної Європи. Питання, коли це буде робитися, як це буде робитися, поки що не було, я не чув такої ініціативи, в сенсі слова є, я дій не чув. Припускаю, можливо, тому що війна. Війна, знаєте, скажімо, ставить свої пріоритети, це швидко, так швидко не зробиться. Але я маю відчуття, і навіть ми, я думаю, вже певні кроки є до цього напрямку, що найближчими роками в Україні появиться такі центри. Не знаю, як на Заході, але в Україні центри появляться, які будуть тим займатися. Зокрема, скажімо, я позавчора мав розмову з німцями, німці хочуть створити такий центр в Львові чи в, чи в Києві, який би, власне, мав таке, якби, таке заняття, але академічне, академічне заняття. На Заході нічого робити не треба, бо там це все є, треба просто переінакшити ці кафедри, ці інститути.
Оце, та, оцей момент, та абсолютно я з вами погоджуюсь, тому що кафедр море, але де вони заглиблюються, де, що вони вивчають?
Дуже важливо. Але зверніть увагу, пане Миколо, що, що в нас в Україні досі немає ні одного центру щодо вивчення російської історії. І це така дуже парадокс і іронія, так само, як в Росії майже немає. Тому що росіяни вважають, що українську історію нема чого вивчати, бо вона і так відома, дуже проста, і українці так само вважають, нема чого вивчати, бо ми надто її знаємо.
А я вам хочу, пане професоре, тут виправдати росіян. Якби вони вивчали, ми би невідомо, як би війну провели.
Я це теж, я це теж згоден.
А все наше, всі наші успіхи, я сподіваюся, стукаю по дереву, тому що вони ніхіра не знають про Україну.
Я, я, це, я, це, я це з вами погоджуюся, коли ми про це писали. Я вважаю, що їхнє незнання є наша сила. Тому що ціле життя пробував доказувати, не кажу, що всі, але більшість істориків знають, доказувати, що Україна це несерйозно, український рух – це перебільшення, це якісь там пару десятків інтелігентів галичан, за тим нічого немає. І вони навіть це Путіну розповідали. Я знаю одного історика, не буду давати прізвище, досить добрий історика, який там, знаєте, їздив на валдайські зустрічі до Путіна і привозив істориків Заходу, таких самих, як вони. І їхня тональність була та сама. А нема що вивчати. Україна нема що вивчати, бо це надто просто. І це дуже добре, що вони цього зробили, тому що вони мають нуль уявлення про Україну. Вам кажуть, це весь прокол їхній стратегічний, тому що вони не знали Україну і не хочуть знати Україну. На щастя для нас.
Так, це правда. Окей, тепер перейдемо до сьогодення, тому про історію казали і так далі, і тому подібне. От я розумію, що наперед дивитися, ну це взагалі табу для істориків, для журналістів, до речі, хоча всі, всі сучасні, не тільки українські журналісти, люблять казати, що буде за рік, за два, за три, за п'ять, за десять, що взагалі, ну, якось дивно виглядає. Але, тим не менш, сьогоднішні події в Росії для історика будь-якого, навіть поверхово такого, як я, говорить з одного боку, що імперії зникають, але з іншого боку ми маємо точно собі дати звіт, що Російська імперія трошки інша імперія, ніж британська чи французька. Саме тому, що ті імперії були десь в Африці, десь в Індії, а Росія до себе доєднувала сусідні території. І тоді, коли починаються розмови про те, що Росія розвалиться, То я вам розкажу, що я почав вивчати, де в Росії є більшість національної меншини на території цієї національного утворення, і майже з дев'яноста суб'єктів федерації, так званих, тільки в десятьох є більшість місцевого населення. І тоді виникає питання прагматичне. Це нам так хочеться, щоб вона розвалилася. Це нам так хочеться згадувати сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте роки, коли національно-визвольні рухи почалися в Україні, і в Білорусі, і в Грузії, і будь-де. Але чи ми можемо думати, що такий стан імперії, яка нарощувала своє тіло сусідами, може прийти до розвалу, до розпаду? Я просто поки не, ну, мене, я себе не можу переконати. Ви на, на якому боці стоїте? Ви, пане професоре, вважаєте, розвалиться чи не розвалиться?
Ну, я, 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 я пробую знайти, теж якось, знаєте, про це думаю, звичайно, бо це природно, що ми ставимося це питання. Я пробував щось знайти, шукати в літературі, дуже, до речі, мало написано. До речі, той самий Андреас Каппелер, про якого я говорю, це історик, який написав, крім історії України, написав історію Туви. От, і він, йому навіть дали звання академіка Тувинської республіки, що він дуже гордиться. Але з другого боку, тобто він пробує дати історію Туви так само, як історію України, що це не є Росія, таке всі інші. А з другого боку, Шульга є тувинець, як ми бачимо, це все є. Я робив такі саме подібні, знаєте, рахунки, таке всі інше. Отже, я маєте абсолютно рацію. Стільки не пам'ятаю, якщо не помиляюся, з двадцяти однієї республіки, які існує, чи там двадцять два, не знаю, Крим, Крим включається чи не включається, по-моєму, тільки дев'ять мають, дев'ять мають більшість, тобто мають таке.
дев'ять чи десять, да, я рахував, ну, у мене дев'ять, десять, у вас дев'ять, ну, да, да.
Та, ну там інші об'єкти, та, але дуже важливо, що треба ще інше рахувати. Треба рахувати, а де при владі місцева еліта. Тому що на <clears throat> які випадки, де маємо більшість місцевих корінних народів, а еліта не є, не є місцева. Оце дуже важливо тримати ці два, два, два фактори. І я вважаю, не я не вважаю, я це знаю з, з тих інших, є тільки деякі, декілька територій, які можуть бути реально сепаратистські, потенційно. Очевидно, Чечня, якщо Кадиров зміниться або перевзується, що називається в польоті. Інша територія – це Татарстан. Татарстан дуже цікавий випадок, бо Татарстан – це є така, знаєте, мовно кажучи, собі російська Галичина. Ну, не скажу, що Галичина, але може така центральна Україна, тому що там повністю до влади є татар, татари, татар, це навіть татар, татарський клан, який не допускає нікого з росіян до влади, і навіть мають так трошки вище ставлення, себе ставлять вище, ніж росіяни. От, вони погрожують, з того, що я знаю, вони погрожують Путіну, що якщо Путін не буде їх дотувати, то вони стануть Чечнею.
От. І якщо Росія буде показувати ознаки слабкості, я думаю, Татарстан буде одною з перших територій, який може виділитися, ну чому не Дагестан? Хоча, знову ж таки, слідкуючи за тими теперішніми подіями і як вони розвертаються, там дуже ситуація така, знаєте, двозначна. З одного боку, називають себе дітьми Шаміля, згадують, що там Шаміль був. А з другого боку, їм дуже подобається Кадиров, бо Кадиров е- не дав робити мобілізацію у, у Чечні. Тобто тут, е, з одного боку, вони ніби є про себе Каміля, а з другого боку, <clears throat> вони не люблять Росію не тому, що це Росія, а тому, що Росія мобілізує. Умовно кажучи, якби був добрий цар, то вони би так не ставилися. Тобто я є скептичним щодо розвалу Росії. Е, щодо, маю на увазі розвалу як імперії. Можливо, вийдуть якісь певні території, але я не знаю, чи вийде сама Росія. Я думаю, що буде, сценарій буде інший. Сценарій буде два, я вважаю два сценарії. Один дуже поганий, другий менш поганий. Сценарій перший – це буде, мовно кажучи, те, що сталося в дев'яносто першому році, що Путіна оголосять поганим, божевільним або щось іншим злочинцем, і влада перейме та еліта, яка сказала, що ми не винні, це він винний. От, і пробує робити якісь, ну, кажучи, там, знаєте, домовленості не так з Україною, як з Заходом, що ввести санкції, такі всі інші втримати цю територію. І це великий м'який перехід. А інший перехід – це просто, знаєте, це розвал. Це розвал, хаос, і тут вже нічого не можна сказати, нічого передбачити, бо це сценарій, який, знаєте, не піддається. Просто що я розумію, що цей хаос не обов'язково буде означати, що там буде розпадатися по якихось тих, знаєте, національних ознаках. Там може бути цього інше, просто по елітних. Де які еліти, яких між собою дружать чи ворожать, не може цю територію між собою ділити. Але це сценарій, який повністю не дається на будь-яке передбачення.